Мої вітання! Рада, що заходите на мій канал і підписуєтесь. Мені дуже приємно. Сьогодні мова піде про ремонт у сорокаградусну спеку у нашій веранді. Ось так виглядає веранда у нашій старенькій хаті. Це відео знімала ще тоді, коли навіть не планувала вести свій канал, але для особистого архіву все ж таки вирішила зазняти. Плінтус я зняла за допомогою ножа, хоча попередньо в чоловіка просила підготувати мені лом. Тут я показую підвіконня, де вже видно, що я його трішки зашпаклювала шпатлівкою по дереву. А ось такі дірки нарили нам мурашки. З цими комахами я борюсь давно. Подивіться, які все-таки діри. Жах. Стіни у веранді пофарбовані до половини, інша половина – це звичайна побілка водоемульсіонкою. В принципі, дуже нічого я не хотіла, не планувала змінювати кардинально, і двері теж, тому що, можливо, колись у майбутньому ми будемо зносити цю веранду і добудовувати великий довгий коридор. Отак виглядає стіл, який тут стояв. А ось уже результат, готовий результат моєї роботи. Вибачте, що все псує мухоловка, але без неї у сільській веранді ніяк, тому що мух у нас дуже багато. Стіни я поклеїла за допомогою квадратів з клейкою основою, з імітацією цегли. Ось тут моя улюблена картина по номерах, яку я малювала років два тому. Тюль замовляла в інтернеті під індивідуальний пошив. А це наша полочка для взуття. Постелили лінолеум, поклали коврики, і мені здається, що стало набагато краще, світліше і приємніше заходити сюди. Стіл я теж пофарбувала. І ось так виглядає наша веранда. Ось знову ж моя улюблена картина. А так виглядає веранда з вулиці, з моїми петунійками, які я вирощую другий рік самостійно. Пофарбована, ну, гадаю, що нормально. А тут справа дійшла до моїх петуній. Оскільки сьогодні на вулиці похмура погода, я вирішила удобрити їх. Звичайно, що перед цим потрібно поприбирати усі квіти, які повідцвітали, тому що вони формують насіннєву коробочку, витрачають дуже багато сил на формування цієї коробочки, і в цей період квіти не так гарно цвітуть. А ще можна видаляти пагони, які так вибиваються з форми. Ось це я зараз і роблю, щоб, для того, щоб сформувати такий собі одинаковий кущик.
Ось зараз на цій петунії, це опера а, синя, я намагаюся сформувати більш-менш однорідний кущик з однаковими пагонами. Не треба цього боятися. Петунія наскільки вдячна рослина, якщо її правильно формувати, якщо її часто удобрювати, то вона дуже гарно віддячує за турботу. Ось іще один із різновидів. Інколи бувають такі періоди, що одні сорти квітують гарно, яскраво, пишно, інші чомусь більш приглушено, але це періодично. Взагалі про петунію можу говорити дуже багато, багато інформації вивчала перед тим, як вирощувати її з насіння, так що взагалі знаю про неї чимало.
Щойно трішки привела в лад свої петунії, це лише невеличка частинка з тих, що у мене є. На жаль, в цьому році вони в мене не такі красиві, як минулого року. Я, в принципі, знаю чому. Цьогоріч я дала їм зовсім невеликий об'єм землі, оскільки не було часу їздити по землю десь у посадку, тому користувалася купованою і трішки з городу. І, звичайно, що в такій землі не дуже добре живеться петуніям, але намагаюся їх частенько підживлювати. А підживлення в мене ось таке простеньке від фірми «Чистий ліст», добриво для петуній та сурфіній. І на відро води я додаю дві мірні ложечки. До речі, петунії треба поливати лише теплою відстояною водою. Обов'язково, якщо це буде холодна вода, то вони будуть хворіти, їм таке не підходить. Розмішую і починаю поливати.
Сьогодні до мене в гості заїжджав мій хрещеник з кумами і привіз ось таку красуню. Кума добре знає, як я люблю квіти, і вирішила презентувати мені ось таку красивенну орхідею. Такого забарвлення в мене ще немає. Дуже вдячна їй. До речі, нещодавно в інтернеті наткнулася на такі слова. Треба бути вдячним за все. Нехай навіть за якусь дрібницю. Нам ніхто нічого не винен. Але якщо заради нас щось роблять, якщо про нас дбають, про нас думають, то це дорогого коштує. Треба вміти бути вдячним. Так що я дуже вдячна своїм кумам, своєму хрещенику. Свою орхідейку я перенесла зараз тимчасово в зал, поставила на стіл, доки не куплю горщик для неї, і потім вже поміщу її на підвіконня до моїх інших красунь. Вийшовши з хати, бачу, як різко змінилася погода. Ось такі хмари нависли над нами. І врешті пройшов невеличкий дощ, але він був зовсім маленьким, лише трохи прибив нам пилюку. Звичайно, хотілося б трішки більшого дощу на нашу пересохлу, спраглу землю. Сонце заходить, а отже день добігає кінця. Я щиро вдячна вам за перегляди. Прошу коментувати відео, задавати питання і буду рада бачити вас у наступному. До зустрічі!